Далі це баланс життя. Ви знаєте, в них робота далеко не на першому місці. Вони вміють відпочивати, вони вміють насолоджуватись життям. Ну, до прикладу, я завжди, боже, робота, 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 боже, треба працювати, треба працювати. В них ні. І це мені, чесно, дуже в них подобається. Вони менш дратівливіші, ніж ми. Вони не роблять з мухи слона. Боже, я пам'ятаю, робила документи, в мене щось не виходило. І я попросила Трішу ж свою допомогти. І нервуюся, пам'ятаю, капець. І вона мені каже, ну і за того ж ти будеш нервуватись, ну щось зміниться? Ну якщо зміниться, давай я буду нервувати з тобою. І мені, знаєте, так тоді було, пам'ятаю, незручно. Ну бо справді, ну що зміниться? Нічого. І, напевно, останнє, що от я написала, це повага до особистого простору. Вони не лізуть у ваше життя з порадами. Знаєте, так як от ми, українці, любимо повчити жити, вони взагалі, от, от від слова взагалі, вони тобі навіть коли ти просиш про пораду, якусь там, що скажи, там, порадь мені, вона тобі не скаже. Ну, з тих шотландців, що я зустрічала, так, вони мені завжди говорили, що це твоє життя, тобі обирати, тобі жити, типу, що я тобі тут, ну, типу, не, не советчик, скажімо так. Тому, знаєте, мені це дуже-дуже подобається. Ну, але якщо так швиденько по, по, в порівнянні, так, в мене ж тут є шпаргалочка, то ми шумніші, вони спокійніші. Ми швидкі, вони терплячі, дуже терплячі, прям я не знаю, як це передати. Ми з душею, вони з холодним розумом. Не знаю, що тут краще, якщо чесно, так. Ну і ми святкуємо так, що просто, ну, у сусідів стіни гудять, поймаєте, ми там вау святкуємо, вони так тихо і культурно. Тому не знаю, напишіть, що думаєте ви в порівнянні, напишіть про, ну, в яких країнах ви, дуже мені цікаво, чи погоджуєтесь ви з цим, можливо, можете ще щось додати. Напишіть в коментарях, мені, мені дійсно дуже цікаво, тому що, знаєте, ніби один світ, але ми дуже-дуже і різні, і є в чому повчитися, і є чим надихатись, чесно, я дуже захоплююсь шотландцями, дуже ними надихаюсь і дуже намагаюсь от жити тут і зараз, насолоджуватись тим, що я маю зараз. Тому напишіть, що думаєте.